Так, всім привіт! Сьогодні у нас уже жовтень і яке там число? 6 жовтня. Як бачимо, знову на полі. Постягували все, що є. Отам далі КАМАЗ з причіпом, ЗІЛ з причіпом, ще там причіп. І там вдалі видно, вже вигружається John Deere. Не встигли ми зробити свого комбайна до кукурудзи, тому треба найняти. І почали кукурудзку молотити, мотаємося. Поки що нічого не зрозуміло, тільки почали. Тому далі, кому цікаво, включуся і щось трошки розповім, покажу, яка кукурузка, що збираємо, як молотиться, яка волога. Все далі. Зараз якраз сюди ось. Це дкс 30. Забувся, 7, 39, 70, а, 39, 72, о, сповнив білі мішки.
А може і так ось починай просто.
І ось, щоб не дуже мішав. Фокусировочка. І телефон був iPhone. Кому видно, 11,6 гектара.
Зараз поїдемо в балочку.
15.
Це тут як завжди підсушило. Потім метрів за 50. Вона там зелена. Ні, влага це просто датчик, бо я відключився, то записало температуру.
Ага. Вона тут найдовше зелена протрималася. Тобто ті вже все вже скинули, а тут ще реально ходиш між зеленими. То тут буде чуть-чуть більша вологість, ну я вологоміром поміряю. Я думаю, що буде нормально. Кукурузка в лобове стекло підзенькує містами. Тут качанчик дещо більше. Переїдемо на ту сторону, буде порівняння з Рікардо. Рікардо, мабуть, все ж таки просідає. Трошечки він не витягує в посушливих умовах. Можливо, якби погодні були нормальні, тобто оптимальні хоча б, може б він і гарно показав, але в посушливих то не витримує. Ось так. Фокусировки немає, щось у мене зовсім. Руки трясуться. Ось, 12,5, як бачимо, вон вологість 15. І тут, можливо, трошечки балочка і миттєво трошечки завищує. Ну, ми вологоміром переміряємо фармекс з собою.
Так що бачимо врожайність яка.
Сейчас пойдет.
Ось тут навіть качани вон. Роторний John Deere справляється з масою легко. А ось фокусировочка 14,5, 15. Та аж комбайн просідає, колію ставить. Тому варто задуматися, чи міняти технологію, чи ні. Далі з іншої сторони. Так, з іншої сторони це буде квс Рікардо. То, в принципі, бачимо, наскільки качанчик менший. Качанчик менший. Але врожайність, в принципі, дуже непогана. Як бачимо, хто помітив. Ще якийсь збой трошки був. Рядок пішов. Ну що, ми молотимо. Вже я навіть не знаю, які гібриди, вже все посплутувалося. Але трошечки, мабуть, не вмірили, треба було, мабуть, одну велику машину. Ми вирішили, що 5 тонн ми самі заберемо. Але виходить, що тут більше, ніж 5 тонн. Ось, наприклад, зараз видно, де комбайн зупинився. Перед цим робив коло повне. Зараз не зміг дойти повністю. 11 кубів, орієнтовно 7 тонн. Рахуємо по 7 тонн, а там залежно від натури, можливо менше, можливо більше. Ну, в баночку і вдома я прикину. Ось такий John Deere 9880 роторний. Справляється досить легко, адже посуха висушила кукурузку дебело. Декілька замірів робив, в середньому десь 9-10 вологість. Ну, ось бачимо, оце ось 3972 дкс. Ну, качанчик гарний, повністю виповнений. Досить таки непоганий. І отак по 7 тонн вантажимо у КАМАЗа 10-11. І швиденько ми це все діло возимо.
Так, по завершенню включуся. Ось така кукурузка. Це залишився 3972. Ну, то, як бачимо, досить таки непогані качани. Досить непогані. Враховуючи, що добре у нас не вийшло насипати скільки, скільки ми бажали. Трошечки по сівалці ми, так скажемо, не дорахувалися. І, здається, тут було, ну, кілограмів 40-60 удобрив. Але, як бачимо, і цього вистачило сформувати ось такий, як на мене, непоганий качанчик. Тому ми домолочуємо і в кінці постараюся окоміром підбити підсумки. Кому цікаво, залишаємо. Ось так швиденько ми завершили жнива. Ну, коли комбайн, так скажемо, новенький, ціленький, все працює, тому без зупинки роботу зробив і поїхав. Ми, як бачимо, понабивали всю техніку, навіть прийшлося трошечки допомоги запросити. Але це, в принципі, ж позитивно, адже збиралися ми 5 тонн отримати кукурузки, а отримали орієнтовно десь 7 тонн з гектара. Ну, далі буде видно, реалізація підскаже, але так орієнтовно ми взяли 7 тонн з гектара. Плюс-мінус там бункерами рахували, тому десь так. Ну, а бачимо, яка погода. На завтра обіцяє дощ, тобто на наш посів пшениці він є дуже важливим. Тому наше завдання швиденько зібратися з поля і все це діло кудись подіти, заховати, накрити. Тому ми цим і займаємося. Так, всім дякую за увагу. Слідкуємо далі, ще попрацюємо.